По овечкам що в нас виходить? Ця перший рік раз вона народила, і в неї ось от маленьке, чорненьке дівчинка. Одне в неї не вижило, друге вижило. Було дуже кволеньке. Думали, що вже вона до ранку не дотягне, але вроді почало пити. Це вже та, що лишила, та, що найперша народила. Їхнє вже стабільне ягнятко, велике. Це от з білими панчошками. І це от це мати оцієї. В неї три штучки. Ці всі три штучки, вони активні. Їдять, бігають і гарно себе ведуть. Правда? Тобто в них у всіх є шанси вижити. Це баран, баранчик, здається. Баранчик, баранчик. О, це маленьке кволеньке, але воно одне вроді почало їсти. Здається, як має ужити. От, а це от проблема. Два баранця і панда. Панда щось вона і тримається осторонь. Дуже, дуже квола. Ми вже її тримаємо, годуємо, щоб, щоб вона їла, поки ми матір тримаємо, але постійно це ми робити не можемо тут ночувати. Чи виживе вона, невідомо. Ну, от баранці, то вони активні, тримаються зараз біля мами. Вони рухаються швидко і їдять більш агресивно. Ну, побачимо, що буде. <clears throat> Цю теж думали, що не виживе, але поки що тьфу-тьфу-тьфу. Ну, різниця вже в ягнятах видно. Як дивишся, хто крепший, хто слабший, вже по ним видно. Воно вже саме приходить, саме п'є. Це вже плюс. Вже є сили і вже молоко, думаю, дасть їй енергії.
Це, блін, тобі, знаєш, тепло на всю зиму обеспечено.
А ви їх стрижете чи ні?
Вже як потепліше. Зараз ще холодно.
Ну да.
Так, треба їсти. Давай, давай, давай. Їсти, бігом.